Нині на тлі форсованої глобалізації роздумувати про масштабні військові конфлікти якось недоречно. Сучасний рівень дипломатії, економічні та інші важелі впливу допомагають керманичам без людських жертв та жодного пострілу відстоювати інтереси власних країн. 500 років тому війна була єдино можливим аргументом у вирішенні міжнародних суперечок. Яким було українське військо та зброя у буремні часи легендарних князів Острозьких? У минулому важко уявити людей без зброї в руках. Власні переконання або свої статки наші предки відстоювали переважно за допомогою сили. Розміри зіткнень залежали від обсягу матеріальних благ, які одні хотіли привласнити, а інші мусили захищати. Для прикладу, наприкінці 15 століття землі Острозьких вабили як ближніх, так і дальніх сусідів. На них задивлялися європейці, татари, а пізніше і московити.
Саме в цей час князівство Острозьке стає незалежною суверенною частиною в Литовській державі. Князь Острозький мав право екстериторіальності, тому він міг не підпорядковуватися місцевій господарській адміністрації. Відповідно до цього в самому князівстві було створено окремий адміністративний устрій, який підтримувався і своїм судочинством, і своєю військовою частиною, і своїм васалством.
Костянтин Іванович Острозький прославився як талановитий полководець та пропагандист православної віри. Завдяки його старанням у князівстві відмінили заборону на будівництво нових церков та інших споруд.
Підтримуючи релігію православну, українськість, ну, можливо, там руськість на той час, вони все-таки робили собі імідж.
Вони, якби вони перейшли на, скажімо, в католицизм, стали католиками, преференцій їм було би ще більше. Але вони розуміли, вони втратять свою ідентичність королів України.
У XVI столітті маєтки князів Острозьких становили своєрідну державу в державі. Перші особи Речі Посполитої часто зверталися за фінансовою та військовою допомогою до успішних русичів, а селяни краще знали імена князів, а не короля. На той час давня Волинь стала центром праукраїнських, тобто руських земель, а для декого спадкоємицею Київської Русі. Принаймні про це свідчить високий статус русичів спочатку у Литовському князівстві, а згодом і в Речі Посполитій.
Ще при князю Костянтину Івановичу Острозькому говориться, що він має право претендувати не тільки на трон князівства Острозького, а на Велике князівство Московське, тому що він Рюрикович і мав більше прав на той трон, але також і на князівство Литовське. Це вже проговорювалося хроністами.
Свій міжнародний імідж острозькі підтримували на високому рівні, при нагоді гучно брязкаючи зброєю у будь-якому напрямку загрози. Проте, як свідчать факти, із європейцями вони швидше знаходили спільну мову, чим із московитами або татарами.
Любий володар, і це імператор Максиміліан, який загравав з князем Острозьким і все притягує на цю сторону, всі були зацікавлені в тому, щоб князь Острозький підтримав якусь, скажімо, партію європейських. Те саме татари могли йти на зустріч з князем Острозьким, щоб він допомагав їм. Ну, звичайно, він не йшов на спілку з татарами, так само, як і з московитами. Скажімо, зовнішньополітична діяльність князів Острозьких була, але в основному вона була спрямована на європейську частину.
Дружина під керівництвом знатних волинян перемагала, адже готувалася до зустрічі з ворогом завчасно. Зокрема, Костянтин Острозький здобув славу як тонкий знавець військової стратегії своїх недругів. Вивчати чужу тактику заздалегідь було передовим кроком на той час.
Якщо взяти, допустимо, 15 століття, там і тевтони, Тевтонський орден, і кочівники. Тобто один тип зброї для кочівника, який напівголий, і проти закованого в лати рицаря, це дві різних речі. Тобто приходилось використовувати, запозичати в них же зброю, ці шаблі, і битися мечами проти рицарів, бо з шаблею на рицаря не попреш, так як йому нічого не зробиш. А от якраз шаблі, вони більш вже для фехтування призначені.
Військо часів Острозьких комплектувалося згідно із загальноєвропейськими принципами. Бояри виставляли певне число воїнів в залежності від кількості підвладного населення. До цього процесу залучали і селян, гарантуючи їм певні привілеї.
Для більшості жителів тодішніх держав збройні конфлікти були сенсом їхнього існування. А військові не тільки перекроювали географічну карту, але й безпосередньо впливали на людський прогрес, створюючи нові засоби для нападу та оборони.
Добробут країни визначався і якістю зброї, яка використовувалася на певній території. У нас в період тих початків становлення князівства Острозького 14-15 століття про якість зброї нашої місцевої говорити складно. В основному це були привізні, однозначно привізні предмети озброєння. Вони йшли як і зі Сходу, в основному це була Мала Азія, та сама Персія, і частково з Заходу, Італія, Німеччина. Там були якраз найкращі майстри по виготовленню зброї.
На думку істориків, в облаштуванні давніх русичів проглядалося більше східних рис. Вони боронили свої південні кордони від постійних нападів татар, тому й частіше з ними контактували. Відповідно, і різні технологічні новинки Азії потрапляли до європейських русичів першими. Однак прадавні майстри не дублювали чужих технологій.
Україна не брала сухо ні з Сходу, ні з Заходу, нічого просто копіюючи. Вони брали і переробляли в себе. Якщо навіть клинок був дуже якісний шаблі, все одно ручка і піхви робилися тут. Якщо мушкет купувався десь в Європі, оправлення його обрамлення робилося тут.
Ще від Київської Русі меч був основним видом зброї наших давніх предків. Однак татарська кавалерія, що майстерно орудувала шаблею в руках, змусила русичів переглянути свої засоби.
Меч лишився тільки на рівні статусному, тобто передавався з роду в рід той меч, який показував, оцим мечем твій дід воював там на Калці, там ще десь, ще десь. Але уже, як я сказав, він був неефективний в бою з кінними східними вершниками, які воювали шаблею. Тому в князівстві Острозькому, я думаю, що це ну, тобто на Україні, порівняно з Польщею, взагалі з Європою, пройшов процес становлення якраз шаблі.
Відтоді цей вид зброї став частиною життя ледь не кожного українця. Саме шаблі присвятили народні думи та пісні. Вона символізувала національну свободу та соціальну рівність людей минулого. Якщо нині місце у суспільстві особи визначають марка автівки чи годинника, то раніше такою візитівкою була шабля. Її наявність у спеціальних піхвах свідчила про готовність наших предків щомиті відстояти власну честь.
Крім шаблі, там міг бути кинджал або меч. Зброя була прерогативою вільної людини та свідчила про певний статус її власника у суспільстві. Дехто її купував, щоб захиститися, а хтось, щоб похизуватися своїми статками.
Князя Острозького шабля, яка взагалі, мабуть, найдорожча на той період в світі, коштувала 6 тисяч золотих. Це, ну, величезна сума, це можна було, ну, декілька міст купити за ту одну шаблю. Для порівняння можна сказати, що шабля проста, ну, от вінницької роботи, якщо ми вже знаємо там з ціновою, коштувала 6 грошів, а тут 6 тисяч золотих, тобто це величезна різниця.
Зброю також дарували у такий спосіб, підкреслюючи невимірну повагу до людини та її авторитет. Дивно, але саме через знаряддя смерті виявляли благородні почуття відданості та прихильності.
Шляхтичі досить заможні, вони створювали колекції. Тобто в той час це було досить таки гарно і для реклами показати, що ти маєш досить гарну колекцію зброї. Тим більше, що ці люди могли і похвалитися і якимись подвигами на полі бою, тобто могли захопити у ворога якісь цінні трофеї.
Тобто зброя у домашній колекції свідчила і про відвагу господаря. Крім того, деякі її види слугували засобами відзнаки як на полі бою, так і під час торжеств.
Гетьман мав булаву, це символ його влади, полковник мав на таких тріумфальних різних подіях тримати пернач, ротмістр мав мати келеп, тобто в кожного була своя відзнака. За гетьманом зазвичай ще йшов значковий, який тримав значок, тобто символ влади теж гетьманський, на якому був зображений герб того гетьмана, який йде до, ну, скажімо, на війну чи на парад.
Більшість зброї у війську Острозьких була привозною або трофейною. Знаходилися купці, які непогано заробляли на своєрідному гендлярстві. Наприклад, гетьман Петро Сагайдачний отримав своє прізвисько через торгівлю у студентські роки сагайдаками, що привозив на Січ із Острога, де навчався. Виготовлення зброї потребувало спеціальних навиків та професіоналізму. Ковалі тих виробів були по-справжньому обдарованими майстрами.
Кожен з них був вузькопрофільним фахівцем. В Острозі окремо працювали мечники, стрільники, шабельники тощо. Стати зброярським ковалем було дуже престижно, але і непросто. На навчання витрачали ледь не півжиття.
Спочатку він йшов під майстром до коваля, скажімо, Острозького. Проходив певний період. І він не міг стати ковалем, війти в цехову організацію ковальську, поки він не проїде декілька міст. Скажімо, у нас в Україні Львів обов'язково треба було поїхати до якогось коваля, заплатити гроші, працювати в нього безкоштовно, там рік чи два, помандрувати по Європі, в Німеччину, в Італію, там навчитися якимось принципам. Тоді він приходив назад в Остріг, збиралася рада міська, і там на міській раді давалося завдання, він його робив, рада оцінювала, і тільки після того його приймали в ковальський цех. Тобто наука була дуже складна. В майстри приймали десь приблизно не раніше 30 років. Це з тих пір, якщо взяти, що помічником коваля він йшов десь приблизно в 10-12 років, він вже приходив, допомагав в кузні.
Найважливішим моментом у виробництві добірної зброї був метал та його якості. Щоб отримати максимально високий результат, потрібно було чітко дотримуватися спеціальних технологій. У кожного була своя методика підготовки матеріалу до роботи.
Шаблі острозької роботи є такі, свідчення, що коли приїжджали на базар, то їх продавали звернутими в дугу. От якщо би цей меч взяти, скажімо, якби він був того часу, його взяти, скрутити. На базар приходили, брали меч за ручку, згинали навколо себе, ручка з кінцем мала зійтися, тоді відпускали ручку, і меч виходив, ставав назад прямо. Він не гнувся, не було ніякого прогину. Оце був якісний меч, якісна шабля.
У XVI столітті на європейських полях битв з'являються перші види вогнепальної зброї. Незважаючи на свою примітивність, вони починають поступово, але впевнено витісняти звичні зразки холодної.
Мушкет, пістоль. Причому пістолі робились таким чином, бо заряджати, ну, максимум можна було 3 постріли за хвилину зробити, за цю хвилину могли тебе зарубати. Вони робились такі масивні і приклад, ну, тильна сторона пістолета руків'я робилась з набалдашником, який можна було використовувати як булаву.
Своєрідною була технологія виготовлення гармат. Адже спочатку їх не виливали, а кували.
Це треба було з окремих полос, набиралося, обручами це все стягувалося, потім ще раз набиралося, декілька шарів робилася гармата, і тоді тільки з неї можна було стріляти. Але щоб зрозуміти стріляння з гармати, це великий ствол, велике дуло, запихалося туди, пороху насипалося, пижом завивалося, закидалося туди ядро, ядро вистрілювало.
Спрогнозувати результат, а відповідно ефективність такого пострілу було досить складно. Тому попервах гарматами користувалися рідко. Цікавим видом озброєння часів Острозьких були гаківниці. Одна з них вціліла донині у Дубнівському замку князів.
Гаківниця – це трохи тонший ствол, вона теж ставилася на лавету. Лавета – це така підставка з колесами, щоб можна було їздити і повертати цю гармату. Але вона мала такий ще гак. Тобто гаківниця, коли не було лавети, можна було зняти цей саме ствол, покласти десь на якийсь камінь, на якийсь мур, гаком зацепити за стіну, для того, щоб віддача, коли стріляє гармата, вона сильну віддачу має, і тоді її втримати практично неможливо, вона відлітає. Гаківницею впирали в мур, вистрілювалося, і вся нагрузка йшла на мур. Тобто від цього гаку знизу називалася гаківниця.
У минулому наш край був на перехресті важливих торгівельних шляхів. Сюди заглядали як непрошені гості з варварського сходу, так і цивілізованого заходу. Всім потрібно було дати відсіч та відстояти власну самостійність. У часи Острозьких більша частина зброї була привозною. З розвитком ремесла та появою перших мануфактур створювали зразки власного виробництва, що успішно конкурували на ринках сусідніх країн. Такий стан зброярських та військових справ підтверджував високе місце та авторитет тодішньої України у Східній Європі.